Прилуцький краєзнавчий музей імені Маслова у жовтні відзначатиме 120-річний ювілей. Вже починають готуватися і продумувати сценарій свята. Разом з тим не забувають про один з головних напрямків своєї роботи.
Зібрати і зберегти все, що лишилося нам від нащадків, задля майбутнього, задля прийдешніх поколінь, щоб вони могли не тільки вивчати історію, але і на матеріальних зразках, предметах бачити, як творилася історія.
На сьогоднішній день за картотеками музею в ньому нараховується більше 62 тисяч експонатів. Більшість з них знаходиться у святая святих – фондосховищі. Тут серед традиційної напівтемряви та прохолоди пахне минулим. Старовинні меблі, скрині, посуд, фарфорові фігурки та інші раритети – це сторінки історії міста та району. Яка ж Україна та й без вишиванки. Шафи фондосховища зберігають сотні метрів рушників. Поруч вишиті сорочки, орнаментам яких позаздрять сучасні майстрині. Але з кожним роком, ділиться директор музею Тетяна Зоць, все важче і важче працівникам музею самостійно відшукати гарні речі для поповнення фонду.
Ми звертаємося до жителів нашого міста, до жителів нашого району, допомогти краєзнавчому музею у його збиральницькій роботі. Ми не маємо на увазі якісь дорогоцінні коштовності, золоті монети чи там унікальні ікони, розписи. Звичайно, це можуть абсолютно бути звичайні речі в повсякденному вашому житті.
Речі декоративно-ужиткового мистецтва, документи та фотографії, культурно-мистецькі речі, ялинкові прикраси – все це може припадати пилом у вашій оселі, в той час як у музеї на них з нетерпінням чекають. Адже музейне сховище апріорі не може бути переповненим. Абсолютно всі експонати рано чи пізно будуть задіяні у тематичних виставках.
2 роки тому назад, коли ми оголосили цю акцію, то в нас до музею поступило близько 6 сотень експонатів. І практично переважна більшість всіх експонатів мала музейну цінність.
На найактивніших учасників акції «Подаруй музею експонат» чекає сюрприз, який поки що таємниця.